У нас у студії безпосередньо старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти 42-ї окремої механізованої бригади з позивним Рон. Вітаємо вас, Роне.
Раді бачити наживо, а не через екран, тому що ми спілкуємося вже, не знаю, ну, напевно, що півтора, а то і 2 роки, да, через екран, і нарешті бачимось наживо.
Навзаєм, навзаєм. Ну, вдалося приїхати, так, дякую велике.
Покровський напрямок – це дуже пекельно.
Це не просто пекельно, це самий найгарячіший напрямок, на якому я власне працював.
І йдеться про те, що недаремно з'являється QR-код і недаремно з'являється номер карти. Все дуже просто. Потрібні FPV-дрони для того самого взводу, звідки Рон. На що дрони, що з ними робити і, можливо, якась специфікація.
Це FPV оптоволокно, вони дуже-дуже добре працюють саме в захисті, бо ворог іде на тебе, тобі не потрібна якась велика катушка, не потрібно нічого. В принципі, ну, можна працювати. Не ламає на радіогоризонт, нічого, тобі не треба великі відстані, можна лупити там на відстані від 3 до 5 кілометрів, як вони підходять, в принципі.
Значить, я свою роботу тут уже зробив з телефоном і QR-кодом і раджу вам зробити так само. Збір свіжий, там був 0 ще декілька секунд тому.
Угу. 465 гривень вже.
Зараз 465, уже навіть 575, а загальна мета 350 тисяч. 350 тисяч на FPV-дрони на оптоволокні, щоб вони на 50 кілометрів вглиб летіли і дозволяли ворогу розкластися, ну, в прямому сенсі цього слова.
Розпастися.
І особливо моя подяка тій людині, яка скинула 15 гривень.
Розпастися, так.
Просто в цей момент я саме глянула, як оновлюється банка. 15 гривень – це свідчення того, що ви чітко розумієте, навіщо ми складаємо на цю банку. Ви точно знаєте, що там ваші, бо не наших там немає, тому мусимо наскладати на банку якомога більше грошей.
Стосовно 50 кілометрів. Вони ж, ну, там за 50 кілометрів щось інше вже тримають. Ну, я так розумію, там за 10 там якась, може, техніка легка, там за 20 щось важче.
Нема за 10 техніки, вже нема.
Немає?
Максимум віслючок якийсь буде їхати, <laughs> ходити. Ні, дивіться, зараз десь техніка, саме навіть автомобілі з'являються 15-20 кілометрів. І то ці автомобілі, вони дуже швидко пересуваються, прям, ну, прям люди звідти випригують.
Ага.
Ну, як я вам вже до цього казав. А за 50 кілометрів, да може навіть і бук якийсь стояти, може і з 300 стояти. Ну, це досить така вже відстань, де вони, в принципі, розкладують самі такі серйозні засоби.
Що каже розвідка? Що по той лінії, по той бік лінії розмежування? Направду, бо ми ж чуємо, що вони готуються, накопичуються, розмножуються, клонуються, техніку підвозять, дістають з-під землі, з кабанами там схрещуються, ну і так далі. Що розвідка каже?
Ну, вони накопичуються, накопичуються. Дивіться, є така дуже інтересна штука. Типу, коли бої за Покровськ мали початися ще літом, ще в початку літа. Тобто, оце був такий план, є в них якісь певні дедлайни, на які вони розраховують.
Резерви перекидаються, резерви йдуть туди під Добропілля, в ті вушка, де перший армійський працює. Ну, в нас, в принципі, вони намагаються завжди тиснути, завжди там іде один, два, три чоловіки, які завжди ну, проштовхуються десь. От в нас був випадок, ну, відносно недавно. Це ми прогавили один із штурмів, і ворожі піхотинці зайшли к нам в тил. Так. І ми вже, ну, почали їх шукати, вилетіли окремі екіпажі дронів, ми почали їх там десь вишукувати вже в тилу за нашими позиціями. І бачимо, лежить солдат. Лежить солдат в спальнику. Щось він там під спальником <laughs> робить.
Чистить автомат.
Чистить автомат, певно, ну, бо ж треба до бою підготуватися.
Мабуть, що.
І я вам більше...
Що ви милите?
І ми почали шукати, почали знавати, це не наш бієць, це вражеський десантник, який зайшов нам в тил, і бачите, що роблять.
І?
Ну, нічого, і вилетіла FPV.
Мене цікавить доля спальника.
Доля спальника, трофейний спальник, <laughs> певно, трофейний спальник.
43, 44, почекай, почекай, 48 тисяч, а загальна мета 350.
Слухайте, насправді...
У нас є час, у вас є гроші, у нас є гроші у всіх, у нас є QR-код, є номер карти і є бажання зробити так, щоб FPV-дрони полетіли по ворогу на Покровському напрямку, не просто одному з найгарячіших, а найгарячіший, мабуть, тому що, дивлячись щоденні зведення Генерального штабу, де там загалом, умовно, там 150 боєзіткнень, з них 60 тільки на Покровському. Ну і ти читаєш і думаєш, і це за 24 години. Це ж там не боєзіткнення, яке триває, ну, годину.
Там от вони тиснуть постійно, постійно йдуть ці групи. Задача яка? Виснажити, в першу чергу виснажити піхоту. Бо, ну, зрозумійте, зараз піхота може сидіти на позиціях і по місяцю, бо дуже важко затягнути людей, дуже важко. Зараз, слава Богу, ми перейшли вже на НРК, на наземні роботизовані комплекси. Ну, це дуже прикольно виглядає, коли от ти бачиш картинку з НРК, він їде в одну сторону, і йому назустріч їде це, ну, другий НРК, знаєте, вже розходяться. Нема вже людей, нема не пікапів, роботи все роблять. Ну, тиснуть, дуже вони сильно тиснуть. Розчет на те, щоб, в принципі, просто здолати якусь мораль в піхотинців в першу чергу. Ну, якось так.
Вийде.
<laughs> Не вийде. Не вийде, ну, не нашим людям теж, точно не нам.
Дзузьки.
Ну, направду, питання у тім, що ми обговорюємо дуже важкі, важливі теми. Ми не живемо в країні рожевих єдинорогів, і ми точно маємо тих людей, які зараз і на Покровському напрямку, в різних підрозділах, в різних родах військ. <clears throat> І ви так кумедно і легко про це говорите.
З гумором. Це тому, що щоб глядача розважити, що ви більше грошей на картку складав, чи це захисна реакція, Рон?
Це в першу чергу моя захисна реакція. Зрозумійте, кожний підрозділ, він бачить поле бою і війну з свого, ну, скажімо так, свого балкону. Ну, ми займаємося роботизованими системами, ми воюємо через екран. У нас от нема цього, ну, не біля нас це все літає. Ні ноги, ні руки біля нас не літають. Ми бачимо це зверху, і у нас чуть таке, ну, зовсім інше відношення. Але я рахую, що, ну, та потрібно казати, як є, і, ну, мотивувати людей в першу чергу. Це не так жахливо, як здається, я вам так скажу.
Роно, виправляйте мене, але я паралельно з відео нашими про ці НРК
Угу.
почав бачити, ну, трошки меншу, але теж кількість відео цих росіянських з їхніми оцими наземними роботизованими комплексами. Вони вслід за нами теж намагаються оце шагати зараз в сторону, крокувати в сторону так само роботів, які будуть займатися там евакуацією їхніх, підвозом БК там, чи провізії і так далі. Чи це, ну, радше виключення з правил? І оте відео, яке я бачив сьогодні про, до речі, ні, не скажу, це Покровський напрямок чи ні. Ну, коротше, наш FPV-дрон впевнено зупинив назавжди ворожий НРК.
Угу.
От це часта історія, коли вони так само вже активно переходять на наземні ці роботизовані комплекси.
Ну, вони запроваджують ці системи. В нас на напрямку працює Рубікон, це саме той підрозділ, який інноваційний. Ну, він вперше все запроваджує, в принципі. Ну, та фронт рухається, ми рухаємося з противником, в принципі, разом. Одні і те ж технології. От, ну, от, допустимо, в нас щось з'явилося. Воно літає, противник не розуміє, що коїться. Воно в нього впало, вони розібрали, проходить якийсь час, вони вже використовують ці системи. Ну, так і з НРК. В них, я вам навіть більше скажу, в них вже є цілі підрозділи НРК. Вон я бачив на Ютубі ролик, де є НРК РЕП, НРК, який приїжджає і виставляє мачту, ну, антенну, типу, FPV-шну. Є дуже багато різних комплексів, вплоть до вогнемета. Ну, як це застосовується на фронті, я власне, не бачив. В нас НРК це суто ну, це суто логістика, ну і може якісь подавлення, якщо там поставити турельку на нього. Але да, росіяни йдуть в тому напрямку. В тому напрямку.
Ще по кількості ми завжди говоримо, що вони переважають в кількості і окупанто штук, і всієї техніки, і ребів, і дронів. Ви що спостерігаєте? І чи можемо говорити про співвідношення, як воно виглядає?
1 до 7 і навіть більше. Їх завжди було більше. Більше розрахунків FPV, більше артилерійських систем, мінометних систем. Цих навіть, ну, фломастерів, які йдуть по полям, їх більше. Ну, в нас на позиції може там бути 2-3 чоловіка, на нього постійно тиснуть по 4, по 5, і так от регулярно, раз в годину йдуть ці люди, регулярно. Не все вдається стримати коптерами, ну, FPV-шками в першу чергу. Ну і піхота вступає в бій. Їх дуже багато.
Ну, один їхній це, точніше, 10 їхніх це один наш, в принципі, по мотивації, по згуртованості, по силі духу.
Техніка, яка все ж таки, чи взагалі її нема? От вона як сидить за 15-20 кілометрів, вони її економлять. Ну, от жодної МТЛБ, жодного там, я не знаю, ну, ВАЗик може якийсь є. Що по техніці? Вони тільки, от, як ви кажете, фломастерами йдуть і дронами, чи...
Ні, дивіться, ну от недавно були штурми з технікою на Константинівському напрямку.
Так.
Вони її відкладували, відкладували, бо, в принципі, літом можна було працювати на мотоциклах. Ну, земля суха, мотик проїжджає. Що би вони робили, якщо б вони використовували техніку літом, що б вони робили би зимою, ну, велике питання. Тому вони її відкладували, і зараз почнуться ці шторми. До непогоди вони почнуться. Ми її 100% побачимо.
Тому техніку потрібно палити. А щоб її спалити, QR-код бачите, номер карти бачите, на рахунку, якщо ви зайдете, є 114 тисяч гривень, а загальна мета 350. І нам цю загальну мету треба перекрити, ну, як мінімум за 8-9 хвилин, от скільки часу ми ще будемо тут спілкуватись. Тому все в ваших руках. І щоб ворожої техніки було менше, і щоб ворогу було менше, а наших FPV-дронів, які летять на 50 кілометрів вглиб, туди, за спину противника, було більше. Тому ви знаєте, що робити.
120 тисяч гривень вже на рахунку, не зупиняємося.
Молодці.
Територія повністю замінована, або повністю зруйнована, або в нуль спалена. Живого місця немає. Як вороги з цим дають раду? І що ми маємо, ну, за реакцію або за спостереження? Чим ми ще можемо їм ускладнити просування?
Ну, дуже круте рішення зараз – це дистанційне мінування. Це коли великий коптер взлітає і мінує ту дорогу, яка там 30 хвилин назад була чистою. Ну, от там прийшла якась штурмова група, вона прийшла к нам в тил, ну, не в тил, просто прийшла якийсь період, залітає туди коптер, мінує. Все, якщо нас, ну, вони ж доповідають по радійки, це все, ми зайшли, ми там пройшли якусь определенну точку, якийсь маршрут. Все, коптер пролетів, замінував. Слідуюча група йде, буц, здоровенькі були. Ну так працюємо. Розкидаємо ягозу. Щодо будівель, ну та будівлі, ну там просто фундамент один. Ну, фундамент і підвали, які будували, ну, бабці, дідусі. І це, в принципі, це їх основний захист. Вони намагаються туди затягуватись. Є такі моменти, мінуємо підвали вже заздалегідь, бачимо, накопичились, кнопочка, лоб димок пішов.
Зараз холодніше вночі стає. Тепловізійні дрони, вони краще виявляють їх.
Звісно, звісно. Зараз іде вже контраст між теплом і холодом. І, ну, от коли ми летіли влітку, то, ну, ти дивишся на посадку, дуже тяжко розглядити, бо воно листя, воно, в принципі, тепле.
Угу. І плащі вони ж ці та використовували теж.
Ну, використовують, але плащ – це така штука, ну, вона, якщо він новий, він працює. Якщо ти щось вдягаєш, іде якийсь ізлом, ну там навіть якийсь штурмовий рюкзак або бронежилет, ти вдягаєш на нього, іде ізлом матеріалу і вже йде тепло. Тобто, ну, поки він як пончо зверху, він працює. І малі якісь нагрузки, все, він не працює.
Угу.
Ну, але зимою, я вам кажу, зимою буде дуже класно. Якщо вони не війдуть в місто, ми зимою так попрацюємо, що буде аж гай шуміти. Ну.
145 майже тисяч на банці, і щоб гай шумів ще більше, у них там 350, це загальна мета. Давайте зроблю це ще раз. Ну, врешті-решт.
Авіація. Давайте, поки ти робиш, я спитаю про авіацію, що бачите по роботі саме на тому напрямку і як відрізняється, ну, власне, робота авіації, приміром, місяць тому і сьогодні.
А я це роблю.
Різниці нема, вона дуже часто працює, дуже сильно. Постійно йдуть попередження в наші там, ну, скажімо так, розвідгрупи, що летить КАБ, заходить МіГ там на ураження чи ще щось. Ви з цим поки немає якогось адекватного рішення. От в чим ми програємо от цю війну, це в принципі по авіації. Вони вперлись в якусь позицію, вони її не можуть взяти, не можуть взяти пішаками, дронами, технікою. Туди починає працювати авіація. Ну і коли вже позиції нема, ну хлопці відходять. Ну а де там сидіти? Ну треба відходити. Ну, в першу чергу ми це люди. Україна це люди, а не території.
Під авіацію ми зараз тільки літаки, які каби скидають, чи гелікоптери так само?
Ну от гелікоптер недавно заходив на ураження, бусинки з 59-ї його гепнули.
Так.
Ну, я не хочу казати, де він був, але це була така дуже сильна наглість, коли він залетів. Ну, чекали, лупанули. Ну, в принципі, це був один із таких маршрутів, де вони відпрацьовували. Після цього враження щось ми більше літачків, не літачків, а гвинтокрилів і не бачимо.
Іноземних найманців з того боку багато. Що спостерігаєте, кого доводиться або вдається брати в полон?
Вдається брати в полон тих вже, хто сам здається, хто вже не бачить сил, не бачить смисла цієї війни. Іноді беремо, брали африканців. Ну, в принципі, це гастарбайтер, якого просто обманули. Ну, чоловік приїхав робити одне, там, надіявся на якесь громадянство, правда, на яке громадянство він надіявся, дуже велике питання, да? Так, і розказують такі дуже сумні історії. Та ти дивишся в очі, ну, <laughs> ти йому віриш. Ну, це дійсно обманута людина, це просто обманута людина.
Минулого року дуже наші жалілися на щурів і на мишей, на гризунів, які просто потерпали. Що у вас із цими сусідами?
<laughs> З братями нашими меншими. Ну, слухайте, іноді вони гризуть шнури. От був випадок, коли ми сиділи на позиції, хотіли працювати, ми просто не розуміли, в нас не було зв'язку. Ну, не працює Starlink і все, там вже всі кабеля, все перезадувається, там вже спіртом воно все мажеться. Ну, що таке, вже там, ну, як у нас пілотів є такий вислів, там танці з бубнами. Все, це коли нічого не допомагає, пілоти встають і починається. Це просто, ну, авось прокатить. І вже коли, ну, розбирались, бо ми кабель пустили по дереву, щоб, ну, він не йшов по землі, щоб не було бачити, він був перегризаний. На дереві зараза залізла і перегризла його.
Собака.
Ну так буває. Ну, в нас от зараз на позиції є три котика. В принципі, все. Ну, питання ми рішили. <laughs>
До речі, стосовно дронів на оптоволокні, бачив так само. Ну, знаєте, часто от там серфиш інтернет, знаходиш там відео якихось умільців, іначе наших, які колючий дріт з одного боку крутять отак по землі, там через, ну, не вручну, а через механічну якусь штуку, і з іншого боку так само. І, мовляв, колючий дріт, який крутиться, перерізає абсолютно всі дроти ворожих оцих FPV-дронів на оптоволокні, які летять. І це прям таке, ух, яке ноу-хау. Це дійсно ноу-хау, чи це просто я надибав якусь нісенітницю?
Я такого, чесно кажучи, я такого не бачив. Я знаю, що була розробка, коли дріт під напругою, ну, кидали, або який нагрівався. І, ну, розрахунок був на те, що він нагрівається, підіймається і просто оптоволокно перепалюється. Але це такі разові випадки. Ну, поки адекватного рішення, крім того, щоб бити самих пілотів, немає.
Що з дронами-ждунами?
Та ждуть. <laughs> Вони є постійно і, ну, от, доводиться просто виділяти окремі екіпажі, які будуть літати і, ну, дивитися за дорогами, за перехрестями. Це, ну, окремі екіпажі дійсно роблять. Ну, екіпаж не летить на бойові, він там не працює, він не займається відстеженням кориговкою, він суто камера під себе, як кажуть, в надир, це під себе, і летить, шукає. На зв'язку з екіпажем, який заїжджає на позицію, це все діло, ну, передається, все, друже, чисто, чисто, я пролетів, я побачив, все, включається бригадний РЕБ або там РЕБ суміжних підрозділів, і хлопці заїжджають.
Тобто РЕБ – це не така історія, що 24/7 він шарашить стіною, щоб ніхто не заходив.
Ні, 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 ні.
Ситуативне виключно.
Ну, воно ж це ж в першу чергу техніка. Генератор, воно ж все перегрівається, є якісь інтервали часу, коли він може працювати, коли він не може працювати. Ну так, так.
Так, дивимося, що у нас там по банці. Загальна мета, я нагадую, 350 тисяч, і у вас є унікальна можливість збільшити ту суму, яка є там, а там 187 тисяч, на ще трохи гривень. Зробити це в прямому ефірі, тому що після нашої розмови ви це зможете зробити, тільки переглянувши нас в якомусь повторі, зберігши QR-код, зберігши номер карти. Це, знову ж таки, підкреслюємо, не FPV-дрони, які зроблять що за 50 кілометрів?
Бадабум. Що ж вони зроблять?
Бадабум. От, ваш донат на бадабум, і буде у ворога. Не буде, точніше, ворога.
Не кажи, не кажи, не кажи, не кажи те, що ти хотів сказати.
І не буде ворога, так.
Так.
Насправді, що найчастіше кажете? Яку фразу ви там чуєте найчастіше, яку говорите самі найчастіше?
Не можна казати таке, та не?
Та я би сказав, але, ну, якийсь такий лагідний епітет підібрати, <laughs> чи що. На рахунок ворога?
Незалежно, найчастіше.
Найчастіше бажаю, друже. <laughs> Бажаю, друже, так, звісно. Ну, якщо ти не знаєш, там, що робити, чи кого ти побачив, там, може, якийсь генерал, чи хто, бажаю, друже. Все це працює завжди. Ну, <laughs> так, напевно, бажаю, так.
Але точно, що у вас є якісь такі бесіди, знаєте, коли ви сідаєте, я не знаю, з чашкою чаю, чи з того, що заварилося, та, з цигаркою, або ні, і говорите про те, про дім.
Так, говоримо. Говоримо про сім'ї, говоримо про дім, говоримо про ті моменти, які ми втратили, коли в нас була та нагода. Ну, я дуже часто, ми там із дружиною, типу, ну, просто вспоминаємо ці моменти, коли ми могли просто валятись там в кроваті там днями. Але ну, щось воно так не цінилось, як зараз. Зараз цього просто так не вистачає. Ну, просто елементу дому. Бо, зрозумійте, що таке війна і що таке ти на бойових. Ти постійно кудись переїжджаєш. У нас вже бригада переїжджала 5 разів. Ну, ми міняли місця дислокації. Окремо ми постійно міняємо будинки, де ми живемо, бо ну, ворог може відстежити, є там місні, які, в принципі, ждуть, як ті ж ждуни коптери, ну, вони просто ждуть росіян. То воно постійно, ну нема такого дому. Ну, за батьками скучаю, за мамою дуже скучаю. За що хлопців, як же їх все закалібало, <laughs> от що вони кажуть. Ну, ніхто не ниє. В принципі, ми розуміємо. Ну, суто наш підрозділ, у мене, ну, суцільні добровольці, так що ми розуміємо, що ми робимо. Але, ну, дійсно, на четвертий рік війни ці навіть добровольчі якісь такі моменти, воно вже не гасне, але сприймається вже по-іншому.
Роне, передавайте всім от своїм, кого побачите, не просто величезне спасибі, а неймовірне спасибі. І я впевнений, від кожного глядача, який нас дивиться, своє спасибі конвертуйте от у донат по QR-коду. Це буде нормальна конвертація, як на мене, для сьогоднішньої нашої розмови. Велике дякую, Роне.
Дякую вам, друзі.
А старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідроти, це 42-га окрема механізована бригада з позивним «Рон». Він був гостем у нашій студії, а ви були молодцями, якщо задонатили під час нашої розмови. Скільки там?
206 тисяч гривень і продовжують крапати.
206.
Ну, ви ж точно знаєте, заради кого ви це робите. Ну і, власне, все те, що робите. Ми не вигадали іншого слова, тому кажемо дякую.
Дякую.
Дякую вам.